Що може бути краще 10 американських авто, технічної траси та швидких суперників? Правильно, ще більше суперників, більш технічна траса та ще більш запекла боротьба. Гранд-Тур – це чемпіонат, який влаштували чоловіки з організації Ламповий Гран-Туризмо. Суть досить проста. Маємо обмежений вибір автомобілей по країнах, обмежений технічний рейтинг, і під кожну трасу потрібно налаштовувати автомобілів в індивідуальному порядку. Наша траса на сьогодні Егер Нордванд, що, якщо не помиляюся, десь у Швейцарії. Технічна і дуже краєвидна. Наше авто на сьогодні BMW 3.0 TSI. Машина 1971 року випуску, і в цілому в гонці можна використовувати автомобілі лише до 1975 року випуску. Перед гонкою я проїхав близько 5 кіл практики і зрозумів, які у машини переваги і недоліки. Але про це я вже розкажу під час заїзду. На кваліфікації я стрибнув на 5-те місце, що є досить хорошим результатом. А от чи зможу я втримати свою позицію, чи навіть стрибну на подіум? Далі побачимо. Старт. Гонка починається і з самого початку потрібно розставляти пріоритети. На цю гонку є дві тактики. Тактика з підстопом або без. Я обрав тактику без підстопу, тому що з підстопом я втрачаю майже 20 лишніх секунд, що відіграти, навіть якщо тиснути газ на всю, нереально. Це означає, що мені потрібно досить рано переключати передачі і знайти баланс між стабільністю та швидкістю. Початок другого кола, а я відіграв собі четверту позицію. Пілот попереду нас, якого звати Родіон, їде на досить хорошій машині – Porsche. Це означає, що боротися з ним буде ой як непросто. Тримаюся досить близько за суперником попереду, проте його траєкторії трохи відрізняються від моїх, внаслідок чого у нас відбувається контакт. Можливо, це моя вина, тому на всяк випадок прошу вибачення. Проте Родіон не збирається зі мною гратися, а тому відповідає мені такою ж монетою. Що б хто не сказав, але справедливо. А взагалі, як рахуєте ви? Напишіть про це в коментарях.
Але після цієї боротьби я однозначно зрозумів, що зараз потрібно перестати постійно робити спроби проатакувати суперника і їхати в економному стабільному режимі. Завдяки цьому я зекономлю собі палива і спробую на останніх колах поборотися за позицію повище. Вже перед початком 10-го кола я починаю досить сильно насідати на суперника попереду нас. Моя економія дала можливість розкручувати двигун більше, внаслідок чого зараз я починаю покращувати свій темп і час кола. Вже на наступному колі наздоганяємо Романа, який їде на Мерседесі. Він з іншим пілотом в першій половині гонки витратив дуже багато палива в боротьбі, внаслідок чого зараз економить паливо, щоб доїхати цей заїзд. Це досить добре видно на прямій, я починаю розкручувати свій двигун, суперник попереду робить те ж саме, тим не менш я не готовий поступатися позицією і роблю все, щоб стрибнути на перше місце. На щастя, це в мене успішно виходить, тим не менш моя головна задача втримати цю позицію до кінця заїзду. Як ви бачите, моя економія принесла свої плоди, і я завершую цей заїзд на гордому першому місці. Звичайно, тут зіграла роль і вдача, проте тактична складова також в цьому значно допомогла. Дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюся, воно вам сподобалось, і якщо це так, то поставте, будь ласка, вподобайку. А ми дуже скоро побачимося на наступному етапі.